Ось десять переваг, які я отримав від п'ятисот днів щоденного спорту. Я займаюся спортом протягом п'ятисот днів без перерви, щодня. І звітую про це в сторіс інстаграму. Якщо ви підписані давно, ви це бачите. І ось що мені це дало. десять переваг. Перше. Міцний імунітет. За весь час я жодного разу не звертався до лікарів зі скаргами на здоров'я. Друге. Високий рівень енергії. Ранковий спорт розганяє всі системи організму, які без спорту запускаються довше або взагалі залишаються сплячими. Третє. Активний мозок. Спорт покращує кровообіг, і мозок розганяється. З'являється більше хороших ідей, прискорюється мислення, швидше виконуються завдання, покращується пам'ять і концентрація. Четверте. Кращий сон. Я швидко засинаю і глибше сплю, ніж раніше. Фізичне навантаження допомагає регулювати циркадні ритми, і сон стає більш відновлювальним. П'яте. Кращий настрій. Після тренування мозок виробляє ендорфіни. Настрій покращується. Хочеться посміхатись. Шосте. Спортивне тіло. Те, що я бачу у дзеркалі, змінюється, і мені це подобається. Це мотивує продовжувати, щоб отримувати кращі результати, тому що з'являється віра в те, що можна ще краще. Сьоме. Оточення адаптується. Дивлячись на мене, мої діти теж почали робити щось для свого тіла. Вони заходять до мене в процесі спорту і виконують вправи зі мною. Дружина регулярно ходить у спортзал. Раніше наша родина не була такою активною. Восьме. Зростають інші сфери. Краще здоров'я, висока енергія та впевненість у собі впливає на те, як я поводжу себе в інших сферах життя. Я швидше приймаю рішення, менше сумніваюся і більше дію. Дев'яте. Змінюється характер. Щоденний спорт змушує щодня виходити за межі комфорту. Психіка змінюється. Я починаю дивитись на виклики життя не як на проблеми, а як на завдання, які можна вирішувати, і будую шлях вирішення. Ну і десяте. Змінюється ідентичність. Коли спорт стає щоденною звичкою, змінюється те, хто ти є. Я більше не думаю, що мені треба займатися спортом. В голові поселяється думка: я людина, яка тренується щодня. Це зміцнює самовпевненість і формує самоповагу, і це теж впливає на все, з чим я комунікую. Тому я буду щоденно займатися спортом стільки, скільки зможу, і вас запрошую. Ви точно будете задоволені результатом і собою. Дійте!